П'ять континентів. Світова проза в українських перекладах.
Шановні слухачі, вітаю вас! Цей випуск програми присвячений творчості видатного українського перекладача Володимира Митрофанова. Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Прочитані у дитинстві тексти формують не лише наші знання та уяву. Вони впливають на нашу майбутню мову, формують її. У певному віці дуже важливо мати під рукою, якщо не відповідну гідному рівню літературу, то хоча б орієнтири, які можуть вказати на те, де її шукати. Філолог Надія Гаєвська у статті, присвяченій творчості Володимира Митрофанова, зокрема, свідчить. Початок цитати. Володимир Іванович Митрофанов, український перекладач, народився одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Києві. Закінчив романо-германський факультет Київського університету. Згодом працював у видавництвах «Молодь» та «Дніпро». На постійній основі співпрацював з часописом «Всесвіт». У перекладах Володимира Митрофанова, переважно з англійської мови, видано близько сорока книжок. Зокрема, роман «Позолочений вік» і повість «Пригоди Тома Сойера» Марка Твена, роман «Загибель Майкла Удомо» та повість «На поклик волі» Абрагамса, збірки оповідань «Сніги Кіліманджаро» та інші новели «За нашого часу», «Чоловіки без жінок», «Переможець нічого не здобуває», повісті «Весняні води», «Старий і море», романи «Прощавай зброя», «Острови в океані», «Райський сад» Хемінгуея, романи «Хатина дядька Тома» Гарріет Бічер Стоу, «Символ» Бессі, «Вершник без голови» Майн Ріда, «Сицилійський фахівець» Льюїса, «Все королівське військо» Уоррена, «Мертва зона» Стівена Кінга, повісті «З холодним серцем», «Лугова арфа» і «Сніданок Тіфані» Капоте, збірку повістей і оповідань «Найкращий із часів» і роман «Кульбабове вино» Рея Бредбері. Він переклав ряд п'єс, згодом інсценізованих, зокрема «Герой західного краю» Сінга, «Хочу зніматися в кіно» Саймона, з німецької мови «Кавказьке крейдяне коло», «Кар'єра Артуро Уї» Бертольда Брехта тощо.
Кінець цитати. Потворні тексти, байдуже про яку саме потворність ідеться – образну, метафоричну, стилістичну, сенсотворчу чи мотиваційну, зрідка привертають увагу, але частіше забуваються. Людській пам'яті властиво редагувати, в сенсі відкидати геть неприємні речі. І навпаки, осмислена краса запам'ятовується, тому що апелює до кращих людських властивостей, змушуючи людину захоплюватись чи робити зусилля задля того, щоб дотягнутись до тієї чи іншої форми довершеності. На мою думку, переклади Володимира Митрофанова містять ледь не усі, як логічні на зразок безумовної грамотності, так і таємні, наприклад, музичну постановку прозової фрази, атмосферну ритміку твору, притаманну лише і тільки цій особистості, елементи, з яких складається приязнь до мови, навіть у людей від природи начисто позбавлених сентиментальності. Шановні слухачі, зараз в ефірі прозвучить уривок з роману американського письменника Рея Бредбері «Кульбабове вино» у перекладі Володимира Митрофанова. Текст читає заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик.
У неділю вранці Лео Ауфмен тинявся по своєму гаражу, ніби чекаючи, щоб якийсь брусок, моток дроту, молоток чи гайковий ключ вихопився і гукнув: «Почни з мене». Але ніщо не вихоплювалось, ніщо не зголошувалося на почин. Яка вона має бути, та машина щастя? Запитував себе Лео. Така, щоб можна було носити її в кишені. Чи така, щоб ти сам умістився в її кишені? Одначе я знаю напевне, мовив він уголос, вона має бути яскрава. Він поставив посередині робочого стола бляшанку з оранжевою фарбою, взяв словника і побіг у дім. Ліно, зазирнув у словник, чи ти вдоволена, потішена, рада, весела? Чи тобі щастить, таланить, фортунить? Чи все, по-твоєму, іде гаразд, як слід, добре, чудово? Ліна облишила кришити городину і заплющила очі. Прочитай мені, будь ласка, все те ще раз.
Лео згорнув словника. Чим я завинив? Що маю чекати цілу годину, поки ти надумаєшся, як відповісти? На всі мої запитання досить сказати лише так чи ні. То ти невдоволена, не потішена, не рада? Вдоволені бувають корови, потішені малі діти із дитинілі старі. Хай буде з нами ласка Божа, відказала дружина. А чи я рада, Лео? Можеш сам побачити, як я радію, коли шарую оцю мийницю. Лео придивився до неї пильніше, і обличчя його проясніло. Твоя правда, Ліно, чоловіки ніколи не цінують таких речей, та дарма. Може, десь за місяць у нас поверне на краще. Та я й не нарікаю, вигукнула вона. Я ж не приходжу до тебе із словником у руках і не кажу, ану висунь язика. Лео, ну хіба ти питаєш, чому в тебе серце б'ється і вночі? Ні. А спитаєш ти, що таке шлюб? Ніхто ж цього не знає, Лео, тож і не питай. Коли людина отак до всього докопується, як це, а як те, як п'яте та як десяте, у неї починає паморочитися в голові, і вона чи то падає з трапеції в цирку, чи то задихається на смерть, пробуючи з'ясувати, як там рухаються м'язи у неї в горлянці. Тому їж, спи, дихай, Лео, і не витріщайся на мене так, наче оце вперше побачив. Ліна Ауфмен раптом прикипіла до місця і нюхнула повітря. Ой, лишенько, ось що через тебе скоїлось. Вона смикнула до себе заслінку печі. По кухні попливла хмара диму. Оце тобі щастя, скрушно вигукнула вона. Вперше за півроку ми посварилися і вперше за двадцять років маємо до обіду не хліб, а вугіль. Коли дим розвіявся, Лео Ауфмена в кухні вже не було. Погрозливо брязкав метал, стинались у двобої людина і натхнення, летіли на всі боки шматки заліза й дерева, молоток, цвяхи, рейшина, викрутка і так чимало днів підряд. Часом Лео Ауфмен зневірявся в собі і тоді йшов блукати по вулицях знервований, насторожений, рвучко обертаючись на ледь чутний сміх подаль, прислухаючись до веселого гомону дітлахів і намагаючись вловити, що викликає в них усмішки.
А вечорами приставав до гурту на сусідських верандах, сидів і слухав, як старі люди повагом ведуть мову про життя. І тільки-но десь виникали веселощі, він ураз оживав, наче генерал, який на власні очі пересвідчився, що темні ворожі сили розгромлено і що його стратегія виправдала себе. Дорогою додому Лео почував себе переможцем. Аж поки знову опинявся у своєму гаражі віч-навіч з мертвими інструментами і бездушним деревом. Тоді на його радісне обличчя миттю набігала чорна тінь безнадії, і щоб притлумити почуття поразки, він заходжувався люто бити і ламати готові деталі своєї машини, ніби все лихо і справді було в них. Та зрештою машина все-таки почала набирати форми, і через десять днів та ночей, геть змучений, занурений у себе, змарнілий від недоїдання, насилу переставляючи ноги і маючи такий вигляд, неначе в нього вдарила блискавка, Лео Ауфмен поплентав у дім. Його діти, що перед тим сварились і страшенно репетували, умить замовкли, так ніби з першим ударом годинника на порозі з'явилася сама смерть. Машина щастя готова, хрипко мовив Лео Ауфмен. А Лео Ауфмен схуд на п'ятнадцять фунтів, сказала його дружина. Ось уже два тижні він не озивався до своїх дітей, і вони собі місця не знаходять. Вони мало не б'ються, ви тільки послухайте. І його дружина місця собі не знаходить. Вона набрала десять фунтів, ви тільки погляньте, і тепер їй будуть потрібні нові сукні. А вже ж, машина готова. Та де те щастя? Хто мені скаже? Облишив би ти, Лео, той свій годинник. Де ти візьмеш таку велику зозулю, щоб туди посадити? Не годиться людині братися до такого діла. Богові, звісно, шкоди від цього не буде, а от Лео Ауфменові то, напевне, сама шкода і нічого більше. Ще з тиждень цієї мороки, і ми поховаємо його в тій таки машині. Та Лео Ауфмен уже не слухав, бо кімната раптом зметнулася вгору. Ну, чудосія, подумав він, уже лежачи на підлозі. А в наступну мить на нього наринула темрява, і водночас хтось тричі прокричав щось там про «оту кляту машину щастя».
Найперше, що він побачив, прокинувшись наступного ранку, були птахи. Зграйки птахів, що пурхали в повітрі, збиваючи легенькі брижі, мов різнокольорні камінці, кинуті в неймовірно чистий струмок і з ледь чутним дзеньканням сідали на бляшаний дах гаража. Собаки найрізноманітніших порід, один по одному боязким підтюпцем забігали на подвір'я і, тихенько повискуючи, заглядали в гараж. Четверо хлопчиків, дві дівчинки і кілька літніх чоловіків нерішуче спинилися біля хвіртки, а тоді помалу підступили ближче і стали під вишнями. Лео Ауфмен прислухався і зрозумів, що досягло їхніх вух і принадило їх усіх на його подвір'я. То був звук машини щастя. Такий звук міг би долинати літнього дня з кухні якоїсь велетки. В ньому поєднувалось різноголосе гудіння, низьке і високе, яке то звучало одноманітно, то раптом змінювалось. Здавалося, там над небувалими стравами в'ються роєм величезні золотисті бджоли, кожна завбільшки з чайну чашку, а сама велетка господиня задоволено мугиче собі під ніс, неосяжна, як ціле літо, з обличчям наче схожий на персик місяць у повні, і в першу ліпшу мить може підійти до розчинених дверей і спокійно виглянути на подвір'я, на усміхнених собак, білявих хлоп'ят і сивоголових дідів. «Стривайте!» – голосно мовив Лео Ауфмен. «Я ж сьогодні ще не запускав машини. Соле!» Сол, що також стояв на подвір'ї, підвів очі. «Соле, це ти її запустив? Ти ж сам півгодини тому сказав мені розігріти її». А, ну, звісно, Соле, забув. Я ще не зовсім прокинувся. І Лео знову простягся на ліжку. Дружина принесла йому сніданок і стала біля вікна, дивлячись униз на гараж. «Скажи мені ось що», – мовила вона тихо. «Коли та твоя машина і справді така, як ти кажеш, то чи не знає вона засобу, щоб не плодити стільки дітей? А чи не може вона зробити із сімдесятирічного діда дванадцятирічного юнака? І ще одне. Чи можна не зважати на смерть, якщо сховатись у твоїй напханій щастям машині?» Сховатись?
Якби ти помер від надсади, то що б я мала сьогодні робити? Залізти в той великий ящик у гаражі і почувати себе щасливою? І ще скажи мені, Лео, як ти дивишся на наше життя? Ти ж знаєш, як у нас ведеться. О сьомій ранку я вже на ногах, готую сніданок, виряджаю дітей, і до пів на дев'яту ви всі розходитесь, а я лишаюся сама, перу, куховарю, а треба ж ще й шкарпетки поштопати, і грядки прополоти, і до крамниці збігати, і посуд почистити. Та я хіба нарікаю?
Шановні слухачі, в ефірі звучить програма «П'ять континентів». Ви слухаєте уривок з роману американського письменника Рея Бредбері «Кульбабове вино» у перекладі Володимира Митрофанова. Текст читає заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик.
Я просто нагадую тобі, Лео, як воно давати лад у домі і скільки всього треба зробити, то скажи мені тепер, чи вміститься вся ця купа справ у одну твою машину? Та вона ж зовсім не так побудована. Дуже шкода. Тоді я не матиму часу і роздивитися на неї. Вона поцілувала чоловіка в щоку і пішла з кімнати, а він лежав і принюхувався до вітерцю, що повівав від гаража, де була схована машина, і доносився запах смажених каштанів, що їх продають на осінніх вулицях Парижа, якого Лео ніколи не бачив. Між зачудованими собаками і хлопчаками непомітно прослизнув кіт, замуркотів біля воріт гаража, і звідти полинув звук, схожий на шурхіт білопінних хвиль, що розмірено, зітхаючи, розтікалися по якомусь далекому, невідомому берегу. Завтра, подумав Лео Ауфмен, ми випробуємо мою машину всі разом. Серед ночі він прокинувся і зрозумів, щось його збудило. Десь віддалік, в іншій кімнаті. Чувся чийсь плач. «Сол!» – прошепотів Лео, встаючи з ліжка.
У своїй кімнаті хлопець гірко плакав, сховавши обличчя в подушку. Ні, ні, схлипував він. Це кінець, кінець. Соле, тобі наснилося якесь страхіття? Розкажи мені, синку. Та хлопець і далі гірко плакав. І тоді, сидячи на краєчку його ліжка, Лео Ауфмен раптом надумав виглянути у вікно. Ворота гаража стояли розчинені навстіж. Він відчув, як на голові в нього підіймається волосся. Коли Сол, хлипаючись, здригаючись, знову заснув, Лео спустився вниз, зайшов у гараж і, затамувавши віддих, простяг руку перед себе. Ніч була холоднувата, але металевий бік машини щастя обпік йому пальці. Отже Сол приходив сюди вночі, подумав він. Але навіщо? Хіба він нещасливий і потребує допомоги машини? Ні, він щасливий, просто хоче зберегти щастя назавжди. Чи можна ганити хлопця за те, що він розважливий, задоволений своїм життям і прагне жити так і далі? Звісно, що ні. І все ж таки. Раптом на горі із солового вікна вихопилося щось біле. Серце в Лео Ауфмена мало не вискочило з грудей. Та він одразу збагнув, що то просто винесло вітром віконну завіску. А йому здалося, ніби з кімнати вилетіло щось живе, тріпотливе, і то цілком могла бути хлоп'яча душа. І Лео Ауфмен аж зметнув угору руки, так наче хотів перехопити її і заштовхнути назад, у сонний будинок. Тремтячи від ознобу, він повернувся до солової кімнати, втягнув усередину колихливу завіску і міцно зачинив вікно, так, щоб легка біла тканина більше не змогла вихопитися на двір. Тоді він сів на край ліжка і поклав руку на синове плече. Повість про двоє міст моя. Крамниця старожитностей. Ха! Це Лео Ауфмена, а то ще я. Великі сподівання колись були мої, але тепер хай великі сподівання залишаються йому. Що це означає? Спитав Лео Ауфмен, заходячи до кімнати. Це означає, відказала його дружина, розподіл спільного майна.
Коли син з батькової ласки лякається вночі до істерики, то саме час ділити все пополам. Геть з дороги. Холодний дім і крамниця старожитностей в усіх цих книжках немає такого божевільного мудрагеля, як Лео Ауфмен. Ти хочеш піти від мене, навіть не звідавши, що воно за машина щастя, заволав Лео Ауфмен. А ти спробуй, то враз розпакуєш речі і залишишся. Том Свіфт і його електричний нищитель. А це чиє? Спитала Ліна. Ну, тут нема чого й гадати. І, зневажливо фиркнувши, тицнула Тома Свіфта Лео Ауфменові. На кінець дня всі книжки, посуд, одежу, білизну було поділено. Одне сюди, одне туди, чотири сюди, чотири туди, десять сюди, десять туди. Ліна Ауфмен, геть заморочена тими підрахунками, мусила сісти перепочити. Ну, гаразд, Лео, засапано мовила вона, поки я ще тут, доведи мені, що це не ти наганяєш уночі кошмари на невинних дітей. Лео Ауфмен мовчки повів дружину в сутінки. Вона стала перед великим, вісім футів заввишки, оранжевим ящиком. Оце таке щастя? Спитала вона. Та яку ж кнопку я маю натиснути, щоб відчути себе вдоволеною, радою і сповненою вдячності? Тим часом коло них уже зібралися всі діти. Мамо, сказав Сол, не треба. Мені потрібно знати, на що я нападаюся, Соле. Вона залізла в машину, сіла і, хитаючи головою, подивилася звідти на чоловіка. Це важливо не так для мене, як для тебе, психований крикуне. Зроби ласку, сказав Лео. Ось ти сама побачиш. Він зачинив двері машини. Натисни кнопку, гукнув до вже невидимої дружини. Усередині клацнуло. Машина легенько здригнулася, наче великий собака у вісні. Тату, занепокоєно мовив Сол. Ти слухай, звелів Лео Ауфмен. Спершу не чути було нічого, тільки злегка дрижала машина від потаємного руху схованих усередині зубчиків і коліщат. Мамі там непогано? Спитала Ноемі. Ні-ні, їй дуже добре. От зараз, ось воно. З машини почувся голос Ліни Ауфмен. Ой! А тоді знову вражено. Ого!
Ви тільки гляньте, вигукнула схована всередині машини Ліна. Це ж Париж, а це Лондон, а тепер Рим, піраміди, Сфінкс. Сфінкс, ви чуєте, діти? Прошепотів Лео Ауфмен і засміявся. Запахло парфумами, здивовано вигукнула Ліна. Невидимий грамофон заграв вальс «Голубий Дунай». Музика, я танцюю. То їй тільки здається, ніби вона танцює, повідомив присутніх Лео Ауфмен. Просто чудо, сказала його невидима дружина. Обличчя Лео Ауфмена засяяло. Оце дружина все розуміє. Та раптом Ліна Ауфмен заплакала. У машині щастя. Усмішка на устах винахідника миттю зникла. Вона плаче, сказала Ноемі. Не може бути. Плаче, сказав Сол. Та ні, не може бути, щоб вона плакала. Здивовано кліпаючи очима, Лео Ауфмен притулив вухо до машини. А проте таки плаче, як мала дитина. Йому лишилося тільки відчинити дверці. Завжди. Його дружина сиділа в машині, і по щоках текли сльози. Дай мені доплакати. І вона поплакала ще трохи. Приголомшений Лео Ауфмен вимкнув машину. Ой, ця машина! Найсумніше місце в світі, тужливо промовила Ліна. Як мені тяжко на душі, просто жах. Вона вилізла крізь дверцята. Спершу там був Париж. А що, не гаразд із Парижем? Я ніколи в житті і не мріяла побувати в Парижі. А тепер ти змусив мене думати про нього. Париж! Раптом мені так захотілося туди, а я ж знала, що все те не насправді. У машині майже так само гарно. Ні. Я сиділа там і все розуміла. Це тільки облуда, думала я. Ну, не плач, матінко. Ліна подивилася на нього великими чорними очима, в яких блищали сльози. Ти змусив мене танцювати.
А ми ж не танцювали вже двадцять років. Завтра ввечері поведу тебе на танці. Ні, ні, це нічого не важить. Не повинно важити, але твоя машина твердить. Це важливо. Я не самохідь, вірю їй, ти не турбуйся. Лео, ось я ще трохи поплачу, і все це минеться. А що ж іще не гаразд? Що іще? Твоя машина твердить, ти молода. А я ж не молода. Вона бреше, ця машина смутку. Чому смутку? Ліна вже трохи заспокоїлась. Твоя помилка, Лео, ось у чому. Ти забув, що зрештою рано чи пізно всім нам доводиться вилізти з цього ящика і повернутися до брудного посуду та незасланих ліжок. Звісно, поки сидиш там усередині, то й сонце заходить довго, довго, і повітря приємно пахне, і не холодно там, і не жарко, і все, що тобі хотілося б продовжити, триває скільки завгодно. Але вдома діти чекають обіду, їм треба попришивати гудзики. Та й, щиро кажучи, Лео, скільки можна дивитись, як заходить сонце? Кому це потрібно, щоб воно заходило так довго? Кому потрібно, щоб завжди було не холодно і не жарко, і щоб повітря завжди приємно пахло? До всього цього скоро звикаєш і просто перестаєш помічати його. Сонце має заходити хвилину чи дві, а потім хочеться чогось іншого. Так уже влаштована людина, Лео. Як ти міг про це забути?
Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «П'ять континентів. Світова проза в українських перекладах». Ви слухали уривок з роману американського письменника Рея Бредбері «Кульбабове вино» у перекладі Володимира Митрофанова. Текст читав заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик. Над програмою працювали режисер Мирослав Дученко, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.